Одна з найвитриваліших, найкрасивіших витких троянд – це Флорентина, звичайно. Таку красуню подарували нам селекціонери <clears throat> від Кордес дві тисячі другого року. Німеччина. Але ж це вже троянда витривала. В нас тут будова, порохи, що тільки робиться. Вона під стіною, яка нагрівається будинку, цілий день на самому палючому сонці. Оце в нас вже, не знаю, тридцять чотири, тридцять три, наскільки днів. І оце так нагрівається стіна. І ця трояндочка абсолютно собі так квітує, ніби нічого їй не мішає. А дуже я її люблю. За що? За те, що вона чистюля, квіт, пелюстками не смітить, а пелюсток у неї от надзвичайно багато. Колір, звичайно, не передає, як в червоних трояндах. Вона має винно насичений колір. Цвіте такими гарними китицями, в неї жовті тичинки всередині, але цих тичинок не видно. Не видно тому, що вона дуже-дуже махрова, густо махрова, красива квітка, повна, дуже-дуже гарна. Тримається неймовірно довго. От була десь під, підщипала її, не знаю, якийсь один день, і квіточка мені зламалася, така ціле суцвіття. Поставила я на кухні у вазу, то я не знаю скільки. Це таке, таке враження, що це зрізочна троянда. Вона собі там квітувала і квітувала у вазочці. Отак. І це рахується у нас витка троянда. Неймовірно красива троянда. Рекомендую. Не хворіє нічим, ні, ніяких, ну, обробки, звичайно, проводимо ми не так аж фанатично, але усі обробки ми проводимо усім трояндам одинаково. Ну, хочу сказати, що це стовідсоткова надійність. Немає вона такого квітування раз і заквітувала, і все пройшло. Ні, вона так квітує собі дуже-дуже-дуже довго. Одне переходить одна хвиля в другу. Ніколи вона цілий сезон до пізної осені не буває без квітів. Немає такого водопаду, аж от зразу зараз це в нас перше квітування, вже багато я зняла квітів. Немає вона так, як одна квітка на квітці, наприклад, П'єр де Ронсар чи Ванешневальцер. Вони... <clears throat> А це собі так потрошки, але завжди вона має квіти. І це мені подобається. Завжди вона от така не гарненька, чистенька, ну і дуже. Кому така кольорова гама підходить, рекомендую. Троянда Флорентина. Дуже вона мені сподобалася. Дуже. Скажіть мені, будь ласка, і чого П'єр де Ронсар такий красень? І чого він мене провокує, щоб я іще посадила одну троянду? Ну це просто неймовірно.
Квітка. Кущик, що кущ, що квітка. Це ж треба було таке придумати. Такого, таку красоту на цьому світі. Ось він такий красивий. Дуже шкода, що клематис Кайзер вже давно відквітував. Він дуже довго квітує, але дуже скоро порівняно. Були зворотні приморозки, троянди дуже пізно почали квітувати і не попало. У мене дуже була цікава задумка. Хотіла, два посадила, голубий і такий фіолетовий з голубим відтінком. Клематис хотіла, щоб дуже гарно відтіняло. Не вийшло, звичайно, мені це. Хочу приблизити і показати оцю закруточку фірменну. От вони тут, тут такий він світленький, вже вигорів на сонці. Тут насиченіший вже колір. Тут ще більше розовинка з персиковим таким легесеньким відливом. От на, кущ, на одному кущі можна побачити чудернацьку таку ситуацію. Закрутки від початку до повного відцвітання, до білої квітки. У мене є і Пале Рояль, і цикламен П'єр де Ронсар. Це Божий, як то кажуть, Боже створіння. Таке ж красиве. Тут лілія потім, та ах, вона красиво буде дивитися. Одна єдина, щоб не мішала в ніжках ні, ніжна пастела. Першорічечка, мальопка така, вона прям така, як П'єр де Ронсар. Більше кремова, але закрутка один до одного. Ой, треба почистити кліматис, а то він там такий страшний, портить всю ситуацію, всю картинку мені портить. Геоджес також тут. Ой, спочатку це ж такий мав жовту завжди підсвітку, і цього року біла підсвітка, тільки один, одна квітка має жовту. Зовсім інакше, але вже оці пізніші квіти вже починають бути похожі. Такий кострубатий, це такий мій любимчик. Це Геоджес. Він так квітує без, пере, без перестанку, не хворіє. Золота троянда. Ось, почала знімати П'єр де Ронсар. Пішла до Геоджеса. Ну це ж треба. Дуже люблю, якщо сині квіти відтіняють. От як гарно буде Вероніка синя в ніжках від Геоджеса і синя. І відтіняє. А тут була лілова також. І як вона називається, моя ця трояндочка? Боже. Любима троянда забула, маю їх аж дві. Зараз пригадаю.
А тут ще інакша біля пастели. Вероніка. О, дуже мені вона подобається, навіть більше, ніж шавлія. А що ще хочу сказати за П'єра де Ронсара? Що це абсолютно здорова троянда. Сонечко, сонечко, дощ собі дощ. Немає листочки глянцеві, красиві, до морозів. Красива. Правда, укриваємо її на зиму. Я накриваємо на зиму тільки виткі троянди. Все. Інші не накриваю. Присипаємо землею сухою. Таку легесенько з торфом розведено. Ну, звичайно, клопітка робота, в мене їх сто п'ятдесят і більше, але приходиться. Що будемо, нема що ризикувати такою красотою. П'єр де Ронсар. Щойно відзняла П'єр де Ронсар, зараз буду показувати цикламен П'єр де Ронсар. Це також витка троянда. Красуня неймовірна. Така форма також старовинної троянди, так же ж само, як П'єр де Ронсара. Цикламен тільки ця має насичений рожево-малиновий колір. Трошечки не передає колір. Дає фуксію, а вона більше така рожево-малиновий колір. Ну, завиток, тільки ця пахне. Аромат має сильніший і більше має пелюсток в завитку. Ну, листя таке саме, як в П'єра де Ронсара, блискуче, зелене, стійка троянда, також декоративна знизу. Вона квітує знизу, вона тільки почала квітування, вся в бутонах, знизу квітує догори і за опорою також одинаково вона. Ось піднялася вона вже точно на метр п'ятдесят, ну, ще вона молоденька. Ось вона має опору рівно на два метри. І так вона йде ззаду також. Будемо думати, як вона має досягти піку. Та друге квітування вона точно підніметься. Я ще зазніму, як вона буде в повному розквіті. Красуня дуже і дуже така гарнесенька і щедра на квітування. Рекомендую троянду цикламен П'єр де Ронсар. Ось. Скільки вона має бутонів зверху, якщо вона буде повністю квітувати. Так, витка троянда Шневальцер. Ця трояндочка виведена в вісімдесят сьомому році Еверсом, Німеччина. Це витка троянда.
Але, що хочу сказати, тут такі квіти ось на цілу долоню. Таке враження, що це велика чайно-гібридна троянда з класичним бутоном. Неймовірної величини квіти. Красиві. Такий вершкову мають таку вершкову середину, ніжний аромат, біло-вершкова така от. І цього року мають легесеньку розовинку, не знаю, що їм таки надало такого шарму, чи зворотні морози. Не знаю точно. Цього року я її залишила зимувати. О, який жучок. Чистенька, тріпсів в неї немає. Цього року немає. Так як порівняно з минулим роком, то немає тріпсів. Ось була на зимовку. От я її суха, бо закутала її була в агроволокно, сухе укриття на зиму. Поки що вона ще така не дуже висока, то, напевно, з такими погодніми умовами, бо не знаю, скільки вона зараз має, ще два метри вона не досягнула. Але на друге квітування вона видасть. Вона піде до, аж до, має зустрітися вверху з виноградом. Ну, квітує безперервно. Що не що квітує. Правда, вона в мене грішна, <laughs> того, що підхвачує вже це третій рік, два роки вона підхватила мучнисту росу. Чорної плямистості абсолютно вона не замічена ніколи, але от борошнисту росу так. Але що найбільше цікаво, те, що вона має борошнисту росу, ми її обробляємо, і вона квітує далі і далі. Ну, а у зрізі, от ця квіти стоять у зрізі, таке враження, що це зрізочна чайногібридна троянда. Вони собі стоять у зрізі, оця має розовинку дуже, не знаю, покажу я її, видно чи ні, має таку насичену розовинку. Листя в неї велике, не глянцеве, але зелене, дуже таке, прям таке соковите зелене листя. Дуже вона мені подобається. Вона на дзеркальній клумбі в мене посаджена, в ногах у неї Ліонс, вона так ой, квітує, боже, що там, квітує вона вище, то в ногах, на ніжках в неї Ліонс Роуз посаджена. Ще вона ось не чогось, як не дивно, вона дуже швидко починає. Цього року вона не ще отак тільки поодинокі квіти. І для контрасту по дві сторони Омаж Барбара по одну сторону і по другу. І по другу Омаж Барбара. І от хочу здалека показати, як вона виглядає. Ось шневальцер. Така красунька. Вона в мене на дзеркальній клумбі, на другій така ж само плетючка, ця трояндочка ельф.